третього серпня дві тисячі двадцять другого року. Розсадник Гуменюка Мирослава Степановича. Добрий день, ми з України. Один день роботи сонячного водонагрівача показав його негативні сторони. Вирішую, як виправити. Перш за все, перепідключив воду з сонячного нагрівача не на теплообмінник бойлера, а прямо в подачу гарячої води для побутового використання. Врізався в існуючу магістраль водозабезпечення теплиці лимонарія траншейного типу. Ось ці червоні труби а-ля теплий пол. Це пішли на сонячний водонагрівач. І вода з сонячного водонагрівача йде в хату на побутові потреби. Мойка, душ. І починаємо реконструкцію водонагрівача сонячного по виявлених недочотах. Демонтували повністю первинну версію водонагрівача, натягнули шпагат по рівневі будівельному, вирівнюємо, робимо більш горизонтальну поверхню. Вона і так була рівна, але, мабуть, це е, проблема в тюках. Половина тюків були скупи, вологі, які більш сідають під власною вагою та вагою води, а з тієї сторони були з накриття. Солома суха, пружна, і вона не сіла. І тому звід з того кінця і сюди з'явився схил. І водичка збігала вся сюди. Зараз як можемо вирівняємо, щоб в рукаві адсорбері вода більш-менш рівномірно розподілялася по поверхні. Оцеї платформи із тюків. Це вже другий пункт після перепід'єднання води в Замість бойлера е- напряму до побутового споживання. Ще у сонячного водонагрівача є одна неприємна особливість. Він є, власне, водонагрівачом, поки світить сонце. Як тільки погода хмарна чи ніч, він не працює. І так і сталося. Відпрацювавши один день, виявив своєю роботою всі недоліки, огріхи, він пішов на чесно заслужений вихідний. Стала хмарна погода, щось трошки моросило, дощило, людей машини змивало, у нас тільки роса по камінцях і по листі. І вирішив в тандемі з сонячним водонагрівачом поставити ще парник, який розумні люди в Європі називають біомейлером. Це буде купа мішків, набитих сумішу зеленого бур'яну, перебитого подрібнювачем Арпал вісімдесят Б Д, в переміжку з полугнилими тюками соломи. Ці мішки будуть складені навкруг бочки з водою. В мішках має початись біологічне горіння, і своїм теплом ця біомаса буде, має гріти воду в бочці, забираючи тепло з тієї бочки в нічну погоду та в хмарну погоду, е, будемо мати тепле, гаряче водозабезпечення. Така ідея. Два в одному. От і є набитий біомасою перший мішок нашого експериментального біомейлера. Продовжуємо роботи по локальному енергозабезпеченню окремо взятої усадьби присадибного господарства. Ну, ніби порівняли по нитці, по будівельному рівню платформу. І зараз розстеляємо ізоляційний матеріал, піноізол, чи як його називають. Застелили ложе сонячного водонагрівача фольгірованим спіненим поліетиленовим утеплювачем, щоб температура не падала в воді, яка нагрівається сонечком за рахунок теплообміну з соломою, яка є не надто добрим теплоізолюючим матеріалом. Тепер зверху на фольгований утеплювач положили один шар чорної плівки, яка буде абсорбувати сонячне світло, яке буде проходити через прозорий рукав, в якому буде знаходитись вода і теплообмінник. Саме таким способом ми рішимо проблему фізичних властивостей води. Водичка має фантастичну теплоємність, але вкрай погану теплопровідність. І тому, якщо її нагрівати зверху, вона зверху й буде гаряча, а внизу холодна. А оскільки гофрована стальна труба, яка служить теплообмінником, лежить внизу шару води, то ми отримуємо жалкі крохи від того, що нам прислало сонечко своїми промінями. А якщо промені будуть поглинатися чорною плівкою на дні цієї води, то вода буде прогріватися рівномірно, і ми будемо отримувати максимум від того, що ми можемо отримати. І поверх чорної плівки укладаємо поліетиленовий рукав двохсотмікронної прозорої плівки, яка буде, власне, сонячним водонагрівачем. В ній зап-, в ню запустимо воду і запустимо теплообмінник, гофровану стальну трубу нержавіючу і в добрий путь. І знов повторюємо ту саму процедуру, що і попередній раз. Оскільки плівка в рукаві прилягає стінками друг до друга щільно, пускаємо спочатку воду. Вода розщепляє плівку, і лише після того будемо заводити теплообмінник, ось цю гофровану нержавіючу трубу. Інакше можна порвати рукав. А це задоволення не з дешевих купувати новий. Зараз ціни просто фантастичні. Прості речі стоять по ціні ювелірних виробів. Ніяк не можу звикнути до нових цін і до їх динаміки збільшення. Ось тому-то і експериментую з цим водонагрівачем. Е, строю прогнози, що енергоносії, енергія в саме, в самий короткий час подорожчає в рази, в рази і в рази, якщо не в десятки разів. Нас ждуть фантастичні часи, в нехорошому розумінні цього слова. Треба до них бути готовими. Завели гофровану нержавіючу трубу теплообмінник. Вода наливається, вітер допомагає. Ну, тепер треба чекати тиск води і тоненький діаметр трубопровода не дозволяють моментально набрати адсорбер сонячного водонагрівача. Мусимо почекати. Минулий раз це було декілька годин. І повернули назад верхнє покриття з плівки на дуги, для того, щоб не дати теплу тікати з поверхні адсорбера методом теплопередачі, теплопереноса, тобто з вітром. Накрили і закріплюємо дуга. І трошки цифр. На дворі зараз двадцять п'ять і чотири десятих градуса по Цельсію. Ставимо термометр, щуп термометра в воду, яка подається з водопровода в адсорбер, в плівковий рукав. Вон воно бульчить, дзюрчить. І будемо дивитися на температуру води, яка спочатку встановлюється по температурі води в водопроводі, а потім по температурі води, яку нагріло сонечко. Але сьогодні надіятись на велике щастя не варто. Небо хмарне, дещо вітряно і вже добре, як друга половина дня. Так що ми від сонечка сьогодні получимо небагато. Основні показники мають бути завтра. Але по прогнозу завтра хмарно і дощ. Якщо прогноз не справдиться, то будемо мати теплу воду від сонця. А якщо справдиться, то от в такому вигляді наш сонячний водонагрівач буде чекати сонячного дня. Стартуємо з температури чотирнадцять цілих вісім десятих градуса по Цельсію. Така температура води з водопровода, плюс та дещиця тепла, яка зараз попадає з сонячним промінням і ежесекундно, ежемоментно підігріває воду в сонячному водонагрівателі. Ну, але це так, про ні про що. Потрібен час, по-перше, щоб набралось води на всю довжину водонагрівача сонячного. І, по-друге, щоб нагріло сонечко цю воду до температури більшої, ніж температура, яка установилась на дворі сьогодні, температура повітря. А вона двадцять п'ять градусів по Цельсію з хвостиком. Так що в нас є ще час почекати, коли ці показники вирівняються і підуть в плюс. Щось не з моїм щастям експериментувати. Все, зібрали сонячний водонагрівач, а день майже повністю хмарний, десь далеко гримить, щось навіть питалось моросити дощ. І з чотирнадцяти градусів по Цельсію вода, яка зайшла в водонагрівач з скважини, з водопровода, зуміло сонечко її нагріти тільки до тридцяти градусів і вісім десятих. Але нічого, не втрачаємо надії. Ну і саме для таких випадків, коли сонечка небагато, готуємо ще один експеримент. Біомейлер. Це такий парник, який гріє не розсаду ранньою весною чи навіть пізньою зимою, а бочку з водою, яка своє тепло буде віддавати тому ж самому побутовому водопроводу. Ось ось тієї кубки, що я показував перед цим, вийшло стільки мішків органічної маси, яка буде закладена в тіло біомейлера. Підготували площадку під експериментальний біомейлер. Ось ця бочка буде обставлена тими мішками. І в мішках буде відбуватись біологічне горіння. І своє тепло вони будуть віддавати воді, яка в цій бочці. А вже це тепло з води будемо брати через цю магістраль, подавати в будинок на побутове використання.
Гаряче водозабезпечення. Така ідея. А як воно буде працювати, побачимо. Підготували основу. Не дуже якісний пінопласт, але який є, щоб перекрити потік тепла від біомейлера в ґрунт. Гідроізоляція. Мрію збирати водичку, яка буде стікати з біомейлера, і використовувати в домашній фертигації, додати в поливну воду. Ще не знаю, як це зроблю, щоб його не черпати там ложечкою чайною, а щоб воно само бігло в буферну яму через ливньову каналізацію. Але то потім. Зараз готовим біомейлер. Починаємо формувати активну зону біомейлера. Пробуємо вертикально ставити мішки. Ну, цього запасу нам не хватить навіть на мінімальну масу стартову. Це я вже бачу. Тому що якщо по первому кругу ми поставили раз, два, три, чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять, шість мішків, то другий круг буде більший, а ще зверху треба буде положити. Ну, що є, то є. Зволожую водою нагрітою ось цим сонячним водонагрівачем біомасу, так як природна вологість її недостатня. Для біологічного горіння потрібна добра вологість. Лишня вода стече, а ото, що затримається, ото буде якраз в пору. Да, одинадцять мішків біомаси для такого мініатюрного біомейлера це ні про що. Треба в два рази більше, щоб хоч трошки закрити бочку і щоб її хоч трошки перепадало того тепла, яке буде випромінюватися в різні сторони згідно законів фізики, як кожне нагріте тіло віддає своє тепло в різні боки з практично однаковою інтенсивністю. Наша задача хапнути того тепла як можна більше у природи, у Всесвіту.
На цьому цей короткий відеоогляд по домашньому альтернативному енергозабезпеченню завершую. Від вас коментарі, підписка, вподобайки, перепости. Може, десь побачите щось подібне, поділіться посиланням на той матеріал. Таким колективним розумом дійдемо до загального успіху.